А в будь-який момент можуть росіяни до нас увійти. Прекрасний Європейський Союз. Просто кожному побажаю в ньому жити. Так не буде. Якщо буде питання про майбутнє, воно буде чітко пов'язане із тим, що Україна буде захищена цими гарантіями. А от тоді вже стосунки від, з Росією будуть залежати від того, наскільки Росія буде готова сприйняти цей статус-кво. Одного прекрасного дня. Тоді буде е, очевидні там заяви від російської влади, що вони бажають нормалізації стосунків, але хочуть, щоб було вирішено питання цих територій, які вони можуть ще отримувати. Можуть бути якісь перемовини, ми можемо вступити в новий перемовний процес щодо долі окупованих територій. Якщо Росія буде бажати повернутися до цивілізованого світу, а вона може не бажати. Розумієте? Ну, реально кажучи, якщо Росія не отримує Україну, то Росія перетворюється на Хезболу, вибачте. От Хезбола і Хамас – це проксі армії Ірану. А Росія, якщо вона не програє цю війну, не доводить, що вона не може захопити Україну, вона стає просто проксі-державою Китаю. І тоді всі питання про майбутнє треба буде обговорювати не в Москві, в тому числі і стосунків з Росією, а в Пекіні. Буде біполярний світ, в якому американці з китайцями будуть розмовляти, що робити з Росією за її територіальними зазіханнями і з тим, що вона ніяк не може увійти в кордони міжнародного права. Ну, або ми так живемо з вами, і це впливає і на наші з вами стосунки, або ви маєте з цим якось розібратися, також допомогти нам повернутися до міжнародного права. Так буде в майбутньому. Ви навіть і не думайте, в Росії вся ставка на те, що вона вирветься з цієї ролі е, Хезболи, яку вона сьогодні відіграє, стане політичним гегемоном Європи. Але якщо не вийде, то так і буде, то Путін буде таким Хасаном Насраллою, який весь час буде думати, чи потрапить бомба в його бункер, чи не потрапить. В бункер Сі Цзіньпіна нічого не потрапить ніколи. От Сі Цзіньпін, на відміну від Путіна, може насолоджувати абсолютною безпекою і абсолютним авторитетом. От в чому різниця.
Але в цьому є, вже завершуючи нашу розмову на сьогодні, є і ризик, тому що, а, ну, напевно ж, на Заході прораховують, що, ну, Хамас і Хезбола з ракетами – це одна історія, а Російська Федерація з ядерною зброєю у вигляді Хамасу і Хезболи – це трошки небезпечніше.
Звісно, тому вони зараз такими обережними є. Але вони прекрасно розуміють, так?
Тільки тому. Ну.
Вони прекрасно розуміють, що вони не можуть дати Росії можливості перемогти. Тому що вони тоді перетворять Росію з Хезболи на державу, яка є рівним партнером по міжнародному.
Але й не